Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ множення і ділення в межах тисячі. Сьогодні саме на уроці ми з вами поговоримо про множення чисел десяти і ста, будемо порівнювати вирази та розв'язувати задачі. А зараз каліграфічна хвилинка. Утвори можливі трицифрові числа з чисел три, п'ять, вісім та запиши каліграфічно у порядку спадання. Тобто, дивіться, ми з вами ускладнюємо собі задачу. Не лише утворити всі можливі цифри, числа трицифрові, а ще записати їх у порядку спадання. Що означає у порядку спадання? Це означає від найбільшого до найменшого. Звичайно, у вас повинно бути написано таким чином. Всі, хто впорався так, великі молодчинки. А зараз пропоную вам обчислити. Скажіть, будь ласка, скільки буде два помножити на десять? три помножити на десять, чотири помножити на десять, п'ять помножити на десять, шість помножити на десять, сім помножити на десять, вісім помножити на десять, дев'ять помножити на десять. Молодчинки. Давайте з вами попрацюємо усно. Порівняємо вирази. вісім помножити на десять і десять помножити на вісім. Скажіть, будь ласка, який тут буде у нас з вами знак більше, менше або дорівнює? Звичайно, тут у нас з вами буде знак рівності, тому що що десять помножити на вісім, що вісім помножити на десять буде вісімдесят. сім помножити на десять і шість помножити на десять. шість помножити на десять менше. А правильно ми зачитуємо сім помножити на десять більше, ніж шість помножити на десять. Далі дев'ять помножити на десять і десять помножити на дев'ять. Знову знак рівності. І три помножити на десять, і два помножити на десять. три помножити на десять більше, ніж два помножити на десять. Молодці. Розглянь запис і поясни, як міркували, виконуючи обчислення. десять помножити на п'ять дорівнює п'ятдесят. один десяток помножити на п'ять дорівнює п'ять десятків. Дивимось наше міркування. десять – це один десяток. один десяток помножити на п'ять буде п'ять десятків або п'ятдесят.
сто – це одна сотня. Одна сотня помножити на п'ять буде п'ять сотень або п'ятсот. Пропоную вам спробувати сформувати правило. Щоб помножити число на десять, достатньо приписати до нього справа один нуль. Щоб помножити число на сто, достатньо приписати до нього справа два нулі. Тобто є таке правило. Якщо ми множимо будь-яке число на десять, то ми поруч з числом цим дописуємо один нуль. Якщо ми множимо будь-яке число на сто, то ми поруч з ним записуємо два нулі. Давайте з вами зараз обчислимо вирази. десять помножити на три – тридцять. Чому тридцять? Тому що, якщо ми множимо будь-яке число на десять, то ми з цим, поряд з цим числом дописуємо один нуль. Далі сто помножити на три. Якщо ми множимо будь-яке число на сто, то ми поруч з ним дописуємо два нулі. десять помножити на дев'ять – дев'яносто. сто помножити на дев'ять – дев'ятсот. десять помножити на чотири – сорок. десять, сто помножити на чотири – чотириста. десять помножити на сім – сімдесят. І сто помножити на сім – сімсот. Молодчинки. Зараз давайте спростимо вирази і обчислимо їх значення. Давайте з вами згадаємо дію додавання. Якщо у нас з вами є однакові доданки, то дію додавання як ми замінюємо? Ми можемо замінити дією множення. Скільки разів у нас додається сто? один, два, три, чотири, п'ять. Значить, можна сто помножити на п'ять. І плюс, ой, і мінус триста вісімдесят. сто помножити на п'ять. Якщо ми множимо будь-яке число на сто, то поруч з цим числом ми дописуємо два нулі. Буде скільки? п'ятсот. Отже, п'ятсот відняти триста вісімдесят дорівнює сто двадцять. Молодчинки. Будь ласка, спростіть цей вираз і обчисліть його значення. сто плюс сто плюс сто відняти двісті сімдесят вісім. Так, сто помножити на три і відняти двісті сімдесят вісім буде двадцять два. Молодчинки. Скажіть, будь ласка, що важче? Печиво чи дві шоколадки? Так, важче дві шоколадки. Молодчинки. Зараз знайдіть значення виразів. І перевірте, будь ласка, їх за відео.
Молодчинки. Хочу звернути вашу увагу на подібний вираз. Скажіть, будь ласка, якщо у нас з вами є вираз, в якому є дія множення або ділення, то першою якою буде виконуватись дія? Дія множення, звичайно. сім помножити на вісім буде скільки? п'ятдесят шість. І від ста тридцяти чотирьох відняти п'ятдесят шість, обчислюємо в стовпчик під низом. сімдесят вісім. Наступний вираз, зверніть увагу, якщо у нас з вами є вираз, в якому є дужки, то перша дія завжди виконується, звичайно, в дужках. Отже, під низом виконайте обчислення в дужках. А далі п'ятдесят чотири поділити на шість, звичайно, буде дев'ять. Молодчинки. Прочитайте, будь ласка, задачу. Подивіться на короткий запис до неї та розв'яжіть її письмово у своєму зошиті. Підказувати я вам не буду, тому що подібні задачі ми з вами розв'язували, пропоную її розв'язати вам самостійно. Тож, сьогодні на уроці ми з вами вчилися множити будь-яке число на десять та на сто. На цьому наш урок з математики завершено.